Доброго дня, Київ. Доброго дня, Національний еколого-натуралістичний центр. Звітує директор комунального закладу станції юних натуралістів Рівненської області, Рівненської обласної ради за дві тисячі двадцять другий рік. По пунктам швидко. Пункт перший. Координаційна методична робота, навчально-методичне забезпечення змісту позашкільної освіти. Коротко про заклад, ви все і так знаєте, але більше з тим. Комунальний заклад станції юних натуралістів Рівненської обласної ради, заклад позашкільної освіти еколого-натуралістичного напрямку роботи, який надає знання, формує вміння та навички за інтересами, забезпечує потреби особистості у творчій самореалізації, інтелектуальний, духовний, фізичний розвиток, підготовку до активної професійної та громадської діяльності. <clears throat> На базі закладу працює методична служба. Вона є цілісною структурою, яка базується на наукових досягненнях, надбаннях передового педагогічного досвіду і аналізі потреб керівників гуртків у дві тисячі двадцять другому році. Педагоги продовжують працювати над проблемною тематикою у дві тисячі двадцять другому році, змішана форма навчання, інноваційні проєкти та медіаграмотності учасників освітнього процесу. Сучасна модель організації дослідницько-природоохоронної діяльності закладів освіти через участь в акціях і конкурсах екологічного змісту на дві тисячі двадцять другий рік виконана в повному обсязі. Інноваційні проєкти медіаграмотності, переваги та фактори ризику дистанційного навчання, онлайн-конференція з підсумків роботи двадцять перший двадцять другий рік з представниками громад, відділів освіти, об'єднаних територіальних громад, відповідальних за еколого-натуралістичний напрямок. Це все було обласними методичними заходами, які були проведені в дві тисячі двадцять другому році. І також в цьому році закладом станції юних натуралістів Рівненської обласної ради з метою розвитку соціального партнерства і вирішення питань біологічної обізнаності було підписано меморандум з двадцяти, з двадцяти чотирма громадами із шістдесяти чотирьох в Рівненщині створених. Я вважаю, це непоганий результат. Так, пункт другий. Організаційна масова робота з здобувачами освіти. Значить, здобувачі освіти Рівненщини активно, активні учасники заходів еколого-натуралістичного спрямування, враховуючи воєнний стан в Україні, заходи проводились переважно в дистанційному та заочному форматі. Учнівська молодь Рівненщини у дві тисячі двадцять другому році взяла участь у сорока двох конкурсах обласного рівня, це близько семи тисяч учасників, переможців тисяча сімсот двадцять п'ять учнів, та в п'ятдесяти шести конкурсах всеукраїнського рівня, це близько двохсот сімдесяти, дві тисячі сімсот учасників, переможців двісті дев'яносто сім учнів. Також були заходом, закладом проведені заходи з національно-патріотичного виховання, були е, проведені величезні акції «Зробимо Україну чистою разом», де вихованці гуртків долучались до екологічно-трудової акції по впорядкуванню території біля пам'ятників воїнам-визволителям нашої місцини. Були реалізовані плани заходів цільової програми національно-патріотичного виховання учнівської молоді, були проведені різноманітні заходи з різної тематики.
по підняття духу та патріотизму у дітей. Третє. Науково-дослідницька робота, практична природоохоронна робота. У дві тисячі двадцять другому році за статистичними даними в області працювало Працював тисяча двісті дев'ять закладів освіти, з них сто п'ятнадцять мають навчально-дослідні земельні ділянки ен де зе де. Впродовж цього року на ен де зе де області проведено дев'ятсот п'ятдесят п'ять дослідів з експериментів за рекомендаціями вчених, наукових установ, спеціалістів місцевих господарств. Про роботу учнівських лісництв коротко. В області функціонує двадцять п'ять шкільних лісництв та ланок лісівників, в яких навчаються, працюють тисяча шістсот учнів. За ними закріплено тисяча триста тридцять гектарів лісу. Впродовж року членами учнівських лісництв проводилась робота по догляду за лісокультурами, збору насіння та заготівлі лікарських рослин, вирощування посадкового матеріалу, створення нових лісових насаджень тощо. Також зазначу, що в цьому році ми поділили перше місце з Житомирською областю і на слід-, і на наступний рік, у двадцять двадцять третій, будемо приймати всеукраїнське лісництво на Рівненщині. Дитячий екологічний парламент. Коротко, у дві тисячі двадцять другому році на базі станції відбувся малий екологічний форум захисників природи України. Учасники заходу дитячого екологічного парламенту, вихованці гуртків закладу, діти та батьки з, та батьки з областей, де йдуть бойові дії, які зайшли тимчасовий пристахок на Рівненщині. Гостям були підготовлені цікаві локації, мої домашні улюбленці, бджоли наші друзі, екзотична флора, лікарські рослини. Завершився захід дружньою співанкою та акцією «Голуб миру» за участями представника МОДА. Був безпосередньо голова військової адміністрації, заступником і директор департаменту. По організації форми освітнього процесу коротко. Мережа гуртків. Впродовж звітнього періоду в області було організовано роботу сто дев'яносто п'яти гуртків біологічного, екологічного, сільськогосподарського, квітково-декоративного, декоративно-прикладного профілів в закладах освіти області, в яких навчалось близько чотирьох тисяч дев'ятсот тридцяти гуртків. Це в Рівненському функціонувало сто п'ятнадцять гуртків, де навчалось дві тисячі дев'ятсот дітей, у Дубенському двадцять п'ять гуртків, де було п'ятсот шістдесят п'ять дітей, у Сарненському сорок чотири гуртки, тисяча триста дітей, у Вараському одинадцять гуртків, сто вісімдесят п'ять дітей. Напрямки роботи закладу під час воєнного стану України. В умовах воєнних дій, які тривають на території України, дуже важливою є волонтерська діяльність. З момент поча-, з моменту початку вторгнення російських військ на територію України комунальним закладом станції юних натуралістів Рівненської обласної ради виготовляли маскувальні сітки, збирали благодійні внески, постійно проводили збір одягу, продуктів харчування, предметів побуту для підтримки сімей з числа внутрішньо переміщених осіб. Під час заходів виготовлялись призи для дітей та гостей з матеріалів, придбаних за власні кошти керівниками гуртків. Передавали сувеніри на благодійні ярмарки в місті Люблін, Польща, долучались до благодійних акцій «Паска для солдата», «Шкарпетки для солдата», «Окопні свічки» та інші. Стан матеріально-технічної бази задовільний, працюємо над його завжди модернізацією, поповненням. З матеріальної бази все залишилось на місці, сім вісімдесят чотири гектари ділянка, документація на земельну ділянку виготовлена технічно, акт землекористування, на жаль, відсутній із-за причини міських депутатів не дозволяють вони нам виготовити цю документацію. Немає кворуму у цьому питанні. Пропозиції щодо розвитку еколого-натуралістичного напрямку позашкільної освіти. За підсумками роботи у дві тисячі двадцять другому році та з метою більш масового залучення дітей еколого-натуралістичної діяльності колектив ставить перед собою завдання збереження та розвиток мережі гуртків, вдосконалення системи роботи щодо залучення дітей та учнівської молоді, покращення навчально-методичних та матеріально-технічного забезпечення, співпраці з засобами масової інформації, державними установами, громадськими діяльностями, реалізація державних програм та інших проєктів. До речі, маємо участь на сьогоднішній день в трьох проєктів. Це два проєкти в польському проєкті з Роката і один в швейцарському проєкті, але деякі умови є, які ми постараємося виконати і все-таки вступити в цей проєкт. Співпраця закладів загальної середньої та позашкільної освіти як шлях до реалізації безперервної, безперервної екологічної освіти. Створення бази методичних матеріалів відповідно до регіональних навчальних програм, модернізація освітнього процесу, формування позитивного іміджу закладу позашкільної освіти еколого-натуралістичного напрямку, сприяння визнання результатів позашкільної освіти, відкриття філій комунального закладу станції юних натуралістів Рівненської обласної ради на базі закладів загальної середньої освіти та позашкільної освіти об'єднаних територіальних громад. Ну, на цьому все. Я думаю, якраз вложився в регламентовані вісім хвилин. Дякую, що прослухали. Завжди на зв'язку, завжди працюємо. Гарного і тихого дня. До зустрічі. Надіюсь, скоро після перемоги всі зустрінемось. До побачення.